Всім бажаю міцного. Друзі, вчора у нас був День Незалежності. У Києві <clears throat> Зеленський зустрічав е, поважних гостей. Був прем'єр-міністр Канади, е, були гості з США, Кіт Келлог, представник Трампа. Також е, були представники з Норвегії, ну і з інших країн світу. Е, приїхали не з пустими руками, з мільярдними подарунками, зі зброєю. Коротше, все як має бути. Тобто люди зрозуміли, наші сусіди зрозуміли, що нам конче потрібна допомога, щоб поставити крапку у війні. Але ж допомога нам іде з усіх сторін. Ми донатимо грошима українців, скільки можемо. Зарубіжні партнери нам дають велику кількість зброї, велику кількість зброї, велику кількість грошей. Я не можу зрозуміти одного. Чому у нас не вистачає зброї на війні? Чому постійно жаліються військові, що нема того, нема сього, нема дронів, нема амуніції, нема снарядів, нема ракет? Чому так? Чому при такій допомозі у нас немає, у нас е, постійно якась криза? Це що, все розкрадається? Чи, чи я, ну, поясніть, хто, друзі, оті, хто буде дивитися це відео, поясніть мені, будь ласка, де дівається вся допомога? Мільярдні, мільярдні кошти, євро, долари, просто тупо мільярди завалюють нас баблом зі всього світу, зброю, і в нас його нема. І ми не, не постійно жаліємося. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це відбувається взагалі, як це можна зрозуміти. Дякую.